Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SMM для OnlyFans, Fansly і Хабу. І на цьому каналі не виходило відео більше 3 місяців. Де я був, чим займався, чи були нові цікаві проекти, чи працював я взагалі, все це і навіть трішечки більше буквально в цьому випуску. Світла немає, постійні відключення. Це те, що турбує буквально кожного з нас. Кожного дня по мінус 16 годин світла в кожного українця. Як працювати в цих умовах і чи можна масштабуватися в цих умовах, працюючи в даній сфері? Да. Да, да і ще раз да. Звісно, все залежить від того, наскільки гибкі ваші моделі. Не буквально, звісно ж таки, хоча це також важливо, а метафорично. Тому що якщо модель може підлаштуватися під графік вимикань і робити контент для вас і надалі, то, звісно ж таки, ви будете розвиватися, масштабуватися і мати результати. Якщо модель не може підлаштуватися і в потрібний час за графіком встати і відзняти контент, відповідно, ви не зможете ніяк прогресувати, тому що, не маючи актуального, постійно оновлюваного контенту, результату не буде. Ніяк. В жодній соцмережі. Немає соцмереж, немає трафіку на OnlyFans, Fansly або Hub. Немає трафіку, немає грошей. Тому це важливий і взаємопов'язаний аспект, який мають дотримуватися як моделі, так і ті, хто веде цих моделей до певного результату. Що по моделях? Хтось іде самостійно, тому що не вивозить або щось не влаштовує. Так, це нормальна практика. Ти не можеш влаштовувати всіх. А хтось з кимось ми прощаємося самостійно, тому що модель не встигає надавати потрібний контент, вона не хоче підлаштовуватися. А якщо вона не хоче підлаштовуватися, то я не хочу витрачати час. Тому що моя такса в місяць – це не моя ціль. Моя ціль – вивести модель на результат і перейти на відсоткову співпрацю. Ось це те, що мене цікавить. Тому що відсоткова співпраця значно прибутковіша. І Одна модель з відсотковою співпрацею перекриває 4-7 моделей в залежності від успішності цієї моделі. Тому вести модель за 400 баксів протягом року я не маю жодного бажання. Для мене це невигідно, для мене це непродуктивно. Тому за рік ми маємо 100% переходити вже з моделлю на контрактну форму. І якщо я не бачу протягом півроку віддачі від моделі, прогресії по цій моделі, ми з нею прощаємося. Тому що не можна працювати в одну калітку. Якщо модель цього не хоче, то навіщо я їй буду щось нав'язувати і витрачати час? Завжди знайдеться хтось ще, хто буде більш вмотивованим за того, хто є зараз. Тому так, ми з багатьма моделями розпрощалися, але в загальному об'ємі ми ростемо. Від місяця до місяця ми збільшуємо кількість клієнтів, що не може не радувати. Отже, якщо ми збільшуємо кількість клієнтів, ми заробляємо більше. А ми тут з вами всі для того, щоб що? Правильно, щоб заробляти більше. Тому що топтатися на одному місці нікому не цікаво.